Вулиця Івана Франка у теперішньому вигляді постала лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році із чотирьох вулиць – Червоноармійської, Чернишевського, Тімірязєва та, власне, вулиці Франка, раніше вулиці Понінського. Але зупинимося на оригінальній архітектурі, яка починається саме на відрізку від храму Святої Софії, який із кінця дев'ятнадцятого століття почали інтенсивно забудовувати віллами. Це й дало назву району – Софіївка. Популярним для приватної забудови цю місцину зробило сусідство із Стрийським парком, привабливою рекреаційною зоною Львова. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року описану вище частину назвали вулицею Понінського, вшановуючи пам'ять доброчинця Вінцента Понінського, одного з фундаторів посагів для дівчат-сиріт. У тисяча дев'ятсот сороковому році совіти вулицю назвали іменем Івана Франка. Так вона залишилася і дотепер. Першу віллу на цій вулиці звели тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Сьогодні цей будинок під сто двадцять п'ятим номером. Його власником був Юзеф Вічковський, доктор медицини, член Червоного Хреста та Товариства опіки над сиротами. Окрім лікарської та викладацької діяльності, Юзеф писав книги з історії Львова. Якщо вірити родинній легенді, саме він нарадив Іванові Франкові купити землю під будівлю свого дому. Вілла під сто двадцять сьомим номером була зведена на початку ХХ століття у необароково-модерному стилі. Її першим власником був фотограф Генрик Міколяш, який походив із родини львівських фармацевтів, власників пасажу Міколяша. Під час німецької окупації на віллі мешкав німецький чиновник, а у радянські часи будівлю традиційно поділили на декілька окремих помешкань. сто тридцять третій будинок – велика вілла, що належала графу Станіславу Скарбику-молодшому. За радянських часів тут була станція юних натуралістів-мічурінців. За української незалежності – обласний дитячий натуралістичний центр. Вілла «Палац» під сто п'ятдесятим номером, збудована у двадцятих роках минулого століття у стилі модернізованої класики для торговця, власника готелю «Європейський» Антонія Увери. Будівля оздоблена ліпниною у стилях ампіру та ар-деко. За радянських часів ці апартаменти облюбували собі командувачі Прикарпатського військового округу. Тут зупинялися також і приїжджі генерали. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році її передали літературно-меморіальному музею Івана Франка.
Вілла під номером сто п'ятдесят два належала раніше Іванові Франку. У тисяча дев'ятсот другому році будівничим Мартином Заходним були збудовані на сусідніх ділянках за типовими проєктами дві вілли для членів ен те ша – професора історії Львівського університету Михайла Грушевського та доктора Івана Франка. Для придбання цієї ділянки та будівництва вілли Іван Франко використав гроші, подаровані йому Галицькою громадою до двадцятип'ятирічного ювілею літературної творчості, також частину коштів дружини Ольги Хоружинської. Довелося взяти і позику у Галицькому краєвому банку. У цьому будинку Франко прожив останні чотирнадцять років свого життя. Згодом тут мешкали його вдова та сини Тарас і Петро зі своїми родинами. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року тут відкрили літературно-меморіальний музей Івана Франка, першим директором якого став його син Петро Франко, пілот Української Галицької армії, інженер і педагог, депутат Народних зборів Західної України та Верховної Ради У Р С Р, який загинув за невідомих обставин, вивезений зі Львова у червні сорок першого року енкаведистами. Нині у віллі і надалі діє літературно-меморіальний музей. Поруч у будинку під номером сто п'ятдесят чотири мешкав Михайло Грушевський, історик, голова ен те ша, керівник Української Центральної Ради та президент Української Народної Республіки. Віллу будували одночасно з будинком Франка в необароковому стилі, з напівциркульними вікнами. Родина Грушевських проживала тут до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Улітку того року родина поїхала на відпочинок до Криворівні, де їх застала Перша світова війна. Перед наступом російських військ вони виїхали, не заїжджаючи до Львова, через Відень до нейтральної тоді Італії, а звідти до Києва. До Львова Грушевські вже не повернулися. Потім віллою опікувалися його друзі, серед них і Філарет Колеса, який від тисяча дев'ятсот тридцять другого року мешкав тут з родиною. Після Другої світової війни до сорок дев'ятого року у будинку мешкала родина Тараса Франка, який був тодішнім директором музею Івана Франка. Згодом віллу Грушевського використовував Франковий музей. Будинок під сто п'ятдесят шостим номером був зведений ще тисяча вісімсот дев'яносто другого року і теж вважається одним з перших у цій місцині. На початках тут мешкав професор Львівського університету Іван Копач, згодом купець Ян Павловський, який у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році перебудував будинок у стилі модернізованої класики. Тепер у цьому будинку розміщена станція дитячої залізниці, яка функціонує на території Стрийського парку з п'ятдесятих років минулого століття. А будинок номер сто п'ятдесят сім був зведений у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у стилі неокласицизму для власника друкарні Піллерів, президента королівського столичного міста Львова Юзефа Ноймана. За радянських часів дім перебудували, і тут містився будинок культури підприємства «Львівенерго», потім заводу «Львівприлад».
У вісімдесятих роках минулого століття тут часто проводилися дискотеки, після чого відбувалося масове побиття між підлітками різних районів Львова. А тепер тут відбуваються святкові події, адже це Львівський відділ реєстрації актів громадянського стану.